Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Починаємо солити та квасити капусту, бо це дуже смачно, а ще корисно для здоров'я. Адже вона джерело багатьох вітамінів, ще й чудово зберігається, особливо коли ви квасите за місячним календарем у сприятливі дні. І зараз я дам найкращі дати для соління та квашення капусти у вересні 2025 року. Капуста, заквашена чи засолена у ці дні, порадує смаком, буде щільна за консистенцією, смачна та поживна. Нагадаю, що найкращий період для соління та квашення капусти – це зростаючий місяць. У цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. І завдяки активності цих бактерій капуста насичується корисними речовинами, органічними кислотами. Якщо засолити капусту саме в цей період, то вона вийде хрумкою, в міру солодкою, з кислинкою, пікантною, буде добре зберігатися без втрати смакових якостей, без гнилі та цвілі. А в період спадаючого місяця активність цих бактерій знижується, бродіння сповільнюється, капуста сильно розм'якшується і стає водянистою, а ще є ймовірність, що вона гірше просолиться. І друге правило. Ми солимо та квасимо капусту, коли місяць перебуває в активних знаках зодіаку для заготовок капусти. Тоді вона точно буде хрустка, поживна, соковита і дуже-дуже смачна. Саме такі дати я й даю у цьому відео. Не рекомендується квасити капусту на спадаючому місяці, а також в дні молодика і повні. Це несприятливі дні. А далі найкращі дати у вересні. 1 вересня – зростаючий місяць у Стрільці. І це дуже гарний день для соління чи квашення капусти. Вона буде смачна, хрустка та добре збережеться. Друге, третє та перша половина 4 вересня – це зростаючий місяць у Козерозі. І теж зростаючий місяць і гарний активний знак. Капуста порадує смаком, буде щільна за консистенцією і дуже смачна. 27, 28 і перша половина 29 вересня – це зростаючий місяць у Стрільці. Капуста засолена чи заквашена у ці дні збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна та смачна. І нарешті, друга половина 29 вересня та 30 вересня, зростаючий місяць у Козерозі, теж гарні активні дні. Капуста засолена чи заквашена у ці дати порадує смаком, буде щільна за консистенцією і дуже смачна.
Підведемо підсумки. Найкращими днями у вересні для соління та квашення капусти будуть наступні дати: 1, 2, 3, перша половина 4 вересня, 27, 28, 29 та 30 вересня. Я бажаю всім смачної та поживної капусти.